Зимовий пейзаж, частина 3. Отже, про що я хотіла сказати в попередньому відео, про те, що оці дерева, які ближче до нас, вони. Ой, цього робити не можна. Ці, що ближче до нас, да? Вони великого розміру, майже на весь листочок, можуть бути і на весь листочок. Ось я оце підніму більше оце дерево, да? Воно зразу видно, що воно ближче до нас. От, там десь трошечки, не знаю, скільки там метрів, буде дерево вже меншого розміру. От, якщо ще далі, ще меншого, ну і так далі. Так, для пейзажу чудово не вистроювати так всі дерева в одну лінію, бо це вже буде, знаєте, наче дорога, наче ці дерева обабіч дороги. От, обабіч те, що цей любив говорити, як його, Дурнєв, обабіч. Ось, так, коротше <laughs> кажучи, хаотично ці дерева розкидайте. От, може ось тут бути одне дерево так виглядати, так? Ну, там в Гуглі, в Пінтересті можете знайти, там, натиснути зимовий пейзаж, і вам там багато цих малюночків всяких повискакує. Там, де дерево прямо ось тут, отако гілочками, да, пів листка закриває, чи ось тако трошечки подалі, там дві берези отак стоять, і так далі. Ось, <clears throat> отже, чим далі від нас дерево, тим ми його малюємо вище на листочку. Бачите, вище. Ось оце ось тут близенько біля краю. От оце дерево вище, тут ще вище. Так? І на горизонті ми знаємо, да, це вже просто такий якийсь силует таких дерев, яких ми блакитним замальовуємо. Це я ялиночку намалювала, якщо що. Ялиночки так само, так? Чим ближче до нас, тим вона крупніша. Чим далі від нас, тим вона меншенька. От. Тут там воно геть маленька, але ну, смисла малювати таку маленьку я не бачу. Так, далі. Це так. Це те, що я хотіла сказати, да, про дерева. Так, це на горизонтальному форматі. Таку просто лінію горизонту малюємо одненьку. Да? Якщо ми хочемо малювати у вертикальному форматі, тобто у висоту, так, ось наш цей листочок А4, такий умовний, ось, то ми можемо, лінія горизонту обов'язково рівна, да? Що на Ну, якщо там гір нема. Що на рівнині, що на морі, лінія горизонту завжди рівненька. Це ви повинні запам'ятати, да? Не ось така чи ось така, от, а така рівненька. От, а тут уже ми малюємо оці наші кучугури снігу, чи оці перепади, знаєте, там низина, там височина. От. Тут ось може так дерево звідси виглядати, тут ось може якась хатка звідси виглядає. Тако можна хатки порозкидати на цих таких горбочках. Це вже як вам фантазія підкаже. От, далі те саме. Залишаємо обов'язково місце тут для земельки, щоб було видно, звідки це дерево росте, да? Щоб в нього тут ніг немає поза листочком, щоб воно кудись там втекло чи випало. Тому лишаємо завжди, ну, на око такий невеличкий простір між краєм листочка і вже самим першим деревом чи предметом. Так, а це я, тут я вже показала ялинки. Ось ця близько біля нас, дивіться, яка велика, ця трошечки менша, та ще менша. Так само і дерева, да, порозкидали ці деревця на лінії горизонту. У мене такі тяп-ляп. Ви зробите якісь гарненькі, такі, знаєте, різні там, чи гостренькі, там, наприклад, сосни, да? Чи ці мішаний ліс, більш кругліші такі верхівки. От. Ну, я думаю, що тут нічого складного немає. Фантазуйте, працюйте, і у вас все вийде.